Шановні друзі, тепер ми маємо вже кінцеву ситуацію. Мій колега тисне на кровоносну на руку, ми наклали тиснучу пов'язку, я прошу його: пусти, будь ласка. Він попускає, а з рани починає інтенсивно витікати кров. Це вже є пряме показання до накладання жгута на кінцівку постраждалого. Для цього вітчизняна промисловість, аптечні мережі і в медтехніках продає стандартні гумові кровоспинні жгути рожевого кольору, зараз я маю перед собою. Головним правилом накладання цього жгута є те, що перший тур після накладання вже повинен зупинити кровотечу. Тобто другий, третій, наступні тури вони просто створюють, естетику самого накладання жгута. Щоб так сталося, я перший тур жгута буду накладати в максимально розтягнутому стані. Якщо ж в мене рана знаходиться на передпліччі, то, очевидно, я жгут буду накладати максимально низько до ліктьового суглоба. Я жгут розтягаю, фіксую і накладаю жгут. Треба пам'ятати, що на передпліччі жгут можна накладати або в нижній третині, або в верхній третині, і старатися не накладати в середній третині. Тепер у нього вже кровотеча має зупинитися. Ми зараз це легко перевіримо нашим пульсоксиметром. Наклади, будь ласка, Андрію, пульсоксиметр. І так, наш прилад не фіксує пульсу постраждалого, тобто пульс 0. Тепер я знімаю жгут. Гляньте, що буде на пульсоксиметрі. З'являються пульсові коливання. І зараз прилад зафіксує частоту. І так, насичення 96, пульс 82, 86. Тепер я знову накладу жгут. Прошу знімати в прямому режимі. Перший тур. Він має зупинити кровотечу. Бачите, пішла ізолінія, зараз зникнуть цифри. Тобто я жгут вже наклав правильно. Далі я його просто роблю ще один перехрест. І вже не потрібно його змотувати так красиво, як нас колись вчили в школі. Ми можемо просто після другого туру зразу зав'язати його на петлю, для того, щоб не втрачати час. Особливо це має значення, коли йде ситуація в екстремальних умовах. Після того, як ми наклали жгут, ми фіксуємо час його накладання. Зараз 17 година 11 хвилин. Так і ми десь на жгуті напишемо на видному місці.
Може, на руці?
17 година і 11 хвилин. В принципі, за стандартами військовими, жгут не повинен бути накладений більше 2 годин. Але це в екстремальних умовах. Якщо ми говоримо про звичайний мирний час, зрозуміло, що за 10 хвилин прийде карета швидкої допомоги і постраждалий з кровотечею зовнішньою повинен бути ще за 10-15 хвилин у лікувальній установі. Тому ми визначимо критичний термін накладання в цивільній ситуації до пів години.
Так, а що робити далі? Ми очікуємо швидку, і її до сих пір нема, вже півгодини пройшло. В цій ситуації ми акуратно розпускаємо жгут і спостерігаємо, чи виникає кровотеча. В принципі, за цей час утворився там вже і тромб, і кровотечі може не бути. Якщо кровотеча не продовжується, то ми продовжуємо очікувати бригаду швидкої допомоги. Можна пацієнта в цій ситуації положити так, щоб його рука лежала вище від рівня серця, це трошки зменшить її кровонаповнення, забезпечити максимальний спокій, і жгут продовжує залишатися на руці. Як тільки ми побачимо, що кровотеча відновилася заново, ми жгут будемо затягувати, але вже його перемістимо в інше місце, щоб не травмувати тканини під жгутом. Під жгутом накладемо його в ділянці, яка знаходиться вище верхній третині плеча.